Слава Ісусу Христу! Сьогодні я покажу вам простий спосіб укорінення винограду у воді. Насамперед варто зазначити, якщо у вас є багато живців, то можна знехтувати деякими процедурами. Це може трохи знизити відсоток укорінення, зате заощадить час і зусилля. Ось три важливі правила успішного укорінення. Правильна обрізка живця, підтримка стабільного рівня води, дотримання оптимальної температури. Якщо, дотримуючись цих правил, ви все ж отримуєте дуже низький відсоток укорінення, проблема, найімовірніше, у якості самих живців, або у вас сорти, які дуже важко укорінюються без стимуляторів росту. Якщо ж у вас куплені або рідкісні живці, варто виконати додаткові процедури, щоб підвищити шанси на вдале укорінення. Отже, я покажу різні кроки та поясню, які з них є обов'язковими, а які можна пропустити. Перша необов'язкова процедура – це замочування живців у воді. Їх залишають приблизно на добу, щоб вони добре наситились вологою. Додатково до води можна додати якогось стимулятору росту, наприклад, меду, який є природним стимулятором. Перед укоріненням важливо оновити зрізи. Найважливіший – нижній зріз. Його потрібно зробити під самою брунькою, відступивши від неї на п'ять-десять міліметрів. Це дуже важливо. Саму бруньку слід також осліпити. За бажанням можна зробити надрізи кори. Це невеликі подряпини, з яких швидше з'являться корінці. Живець відрізаємо так, щоб залишилося три бруньки, або більше, якщо відстань між ними невелика. Верхній зріз можна робити будь-де, на один сантиметр вище верхньої бруньки або посередині між бруньками. До речі, замочувати живці можна як перед обрізанням, так і після. Наступний необов'язковий крок – парафінування верхньої частини живця разом з брунькою. Це роблять для додаткового захисту від підсихання та щоб затримати розпускання бруньки. Ще один необов'язковий, але корисний етап – використання укорінювача. Наприклад, корневін, гетероауксин або клонекс-гель, або природних стимуляторів, меду, соку алое, гілочок верби. Важливо чітко дотримуватися інструкцій, адже надмірна доза або неправильне застосування можуть викликати надто активне коренеутворення, що не завжди корисне для саджанця. В результаті він може пізніше просто засохнути.
Далі опускаємо нижню частину живця у воду. Рівень має бути приблизно півтора-два сантиметри і проходити посередині бруньки. Це дуже важливо. Протягом усього періоду укорінення потрібно стежити за однаковим рівнем води. Перші два тижні зазвичай доливають рідко, а коли з'являться пагони, які активно споживають вологу, воду потрібно доливати щодня. Це найскладніша частина всього процесу укорінення. Також раз на тиждень бажано повністю змінювати воду, щоб уникнути загнивання, або додати активованого вугілля. Краще використовувати скляну банку, щоб можна було спостерігати за процесом росту коренів. Але варто пам'ятати, що корені краще розвиваються в темряві, тому можна взяти непрозору ємність або обгорнути банку матеріалом, який легко знімати для перевірки рівня води. Банку слід поставити в тепле місце, бажано зі світлом, але без прямих сонячних променів. Але в перший тиждень можна поставити і в темне місце, щоб не так швидко розпускалися бруньки. Не завжди варто ставити живці на підвіконня, особливо якщо на дворі холодно. Найнижча температура зазвичай буває саме біля вікна. Я проводив зйомку тепловізором будинку і побачив, що найбільші тепловтрати відбуваються біля скла знизу, тож там живцям може бути надто холодно. Тому можна поставити банку на підвіконня, але подалі від вікна, або на батарею, якщо вона не надто гаряча. Поряд можна поставити термометр для контролю температури. Оптимальна температура для укорінення від двадцяти двох до двадцяти шести градусів. Якщо температура буде занадто високою або низькою, живці винограду не укоріняться нормально. Ще один варіант – поставити банку на теплу підлогу, якщо вона не надто гаряча. Щоб зменшити підсихання, можна на перших порах оприскувати живці або накрити їх пакетом, але це не обов'язково. Якщо у вас багато живців, можна використовувати будь-яку воду, але краще взяти дощову, талу або відстояну воду. Якщо не використовувати укорінювач, то приблизно через два тижні з'являться перші листочки, які потім стануть пагонами, а корінці сформуються дещо пізніше, приблизно через тиждень. Часто першими пробуджуються нижні бруньки. Їх бажано відламати, але перед цим обов'язково треба переконатися, що верхні бруньки живі. Видалення нижніх бруньок допомагає спрямувати всі поживні речовини у верхній пагін.
Як тільки з'являться маленькі корінці, живці вже можна пересаджувати у ґрунт. Не варто залишати коріння занадто довго у воді, адже там йому не вистачає кисню. Крім того, надто велике коріння ускладнює посадку саджанців. Минув ще один тиждень. Коріння значно виросло. Ось це результат експерименту без застосування жодних укорінювачів та стимуляторів росту. Більшість живців гарно укоренились, деякі не дуже. Звичайно, з укорінювачем результат був би кращим і швидшим, але без нього також можна легко укоренити. Якщо підсумувати, то що треба зробити для укорінення? Обрізати живець приблизно на пів сантиметра нижче бруньки, підтримувати рівень води півтора сантиметра, тримати живці при оптимальній температурі двадцять два — двадцять п'ять градусів і по можливості використати якийсь укорінювач. Бажаю всім гарного врожаю та миру нашій Україні!